Мотоспільнота Вінниці відзначила День Європи другим міжнародним з'їздом байкерів. На залізних конях до міста приїздили любителі двоколісної техніки не тільки з України, а з Польщі, Молдови, Білорусі. Аби потрапити на байкерський фестиваль, дехто з них подолав не одну тисячу кілометрів. Вінничани та гості міста мали нагоду протягом 2 годин роздивлятися диво мототехніку на площі Стуса. Зробила це і наша знімальна група. Враження у сюжеті. Пенсіонер МВС з Одеси, в байкерських колах полковник, на таких зльотах бував не раз, а ось на Вінницькому вперше. Полковник у 80-му був чемпіоном України з мотокросу, тож захоплення має давнє. За цей час змінив 5 байків. Кожен наступний потужніший за попередній. Зараз катається на одному з найкращих туристичних мотоциклів «Хонді Голдвінд 1800» ювілейного 2005 року.
Самая любимая скорость — это где-то под 200, чтобы получить адреналин немножко. Вот особенно в начале сезона, когда вот целый год не ездишь, всю зиму, а потом хочется вот весной просто, как мы говорим, байкеры, прохватить на большой скорости. А потом обычно ездим на обычной скорости, круиз-контроль в мотоцикле, то есть едешь со скоростью, как все автомобили.
Подорожує чоловік завжди з рюкзаком. Так байкери звуть своїх пасажирів. У нього це дружина. Вона вже 10 років виконує роль рюкзака. І їй це подобається. Якщо відстань далека, тисяч кілометрів, Оксана умудряється навіть спати на мотоциклі.
Нельзя их передать, эти ощущения, надо только попробовать.
Жена мечтает о Харли Дэвидсоне V-Rod. Харли Дэвидсон V-Rod и обязательно должен быть красного цвета. Я постараюсь ей купить такой.
Вінничанин Борис Гребенюк рюкзаків пасажирів з собою не бере. Любить їздити на самоті, в основному на дачу. У нього мотоцикл з коляскою ще з радянських часів. Чоловік каже, це суцільне рукоділля. Від заводського начиння майже нічого не залишилось. Навіть назва «Був Дніпр, став Дніпро».
Я считаю, что я его намного улучшил от базового варианта. Увеличил мощность незначительно, зато крутящий момент поднял. Это сказывается на расходе горючего. 6-8 литров на 100 километров. А торможение, гидравлические тормоза намного эффективнее, чем механические в штатном варианте. Понизил центр тяжести за счет того, что бак перенесен не на штатное место, а в районе коляски. Комфорт улучшен за счет мягкого сиденья подрессоренного. Звук выхлопа унесен в дальнюю зону под коляску. Так что я внес, сделал то, что должен был в свое время сделать завод.
Был самолет, но он его продал.
Літак дійсно був. Автомеханік за професією, токар по життю, в душі завжди пілот. В його родині багато було льотчиків ще з воєнних часів. Тож не так давно Борис змайстрував собі одномісний літак типу Як-12, назвав Акело «Одинокий вовк».
Это была учебная парта. Ну как учебная? Это был нормальный самолет, закрытая кабина. Летал на нем в Чернигов, в Киев, в Черновцы, в Могилев-Подольский, да, и научился. Да, это был мой собственный самолет.
Как из чего? Он не из чего собирается. Из фанеры, материалы, моторы, все как положено, все самодельное было.
Ніна чи не єдина жінка-байкер на Вінницькому зльоті. Продавчиня мототехніки з Житомира вже 4 роки віддається нежіночому захопленню і катається по Україні на власній Ямасі 125.
Не женское, но такой драйв, что просто класс.
Оля Отвертка, тоже из Житомира приехали. Вот с Ниной катаемся вместе постоянно, фактически постоянно ездим вместе с ней.
В Гайсині його вважають дивакуватим, проте він цьому не противиться, звик. Це Олександр за прізвиськом художник. Минулого року він теж брав участь у Вінницькому фестивалі байкерів. Мотоцикл у хлопця той самий, а ось зачіска у художника нова, за рік відростив косу, впоратись з якою під силу лише його супутниці. Інша справа – екіпіровка, про неї він дбає сам.
Байкерська екіпіровка шкіряна, по-перше, це захист. От. Ми ж ніхто не застрахований від якихось там в дорозі негараздів. Починаючи від піску, от, з кузова грузового автомобіля і закінчуючи якимись такими неприємностями.
Цього разу байкерів приїздило менше, аніж минулого року. Подейкують, багатьох злякала погода. Вони всі мають захисне приладдя від вітру та дощу. Позаяк воно так само дороге, як і мотоцикл. Втім, все одно байкерське збіговисько видалось міжнародним. Окрім українців, поспілкуватися з однодумцями на залізних конях приїздили і росіяни, і молдавани, і поляки, і білоруси. Та й з організацією цього разу було краще.
Якщо ми тоді починали на громадських заставах, нам йшли на зустріч і мало хто вірив, то зараз вже зрозуміли, що це на цьому можна заробити, на цьому можна прорекламувати себе. І трохи переговори важче відбувалися, ніж минулого року. Минулого року було так, що просто дайте хлопцям погратися, все одно в них нічого не вийде. Але цього року от знали вже, що виходить, і багато хто хотів потрапити на цей в якості спонсорів, в якості рекламодателів, але, знаєте, ну, комерція портить людей, через те було трошки складніше цього року, ніж минулого року. Ну, нічого, ми поборемо.
Продемонструвавши свою чудотехніку на площі Стуса, байкери організованою колоною проїхались центральною вулицею міста і поїхали у відведений для них табір, що під Вінницею. Там на них чекала розважальна програма від організаторів. Там же вирішували, чи бути у Вінниці третьому з'їзду байкерів.